Повнопривідний, обслугований по суперсолодкому ціннику 2006 року на 2-літровому двигуні з газом Subaru Forester з'явився в продажу в твоєму авто. На автоматі, притонований, на шикарних 17 дисках. З недоліків потрібно тільки замінити гуму. Протитуманні фари, лінзована оптика і автівка, до речі, з панорамою на весь дах. І до салону. Зустрічають нас всі склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, шкіряний салон в оригінальному вигляді. Максимальне мультикермо, датчик газу четвертого покоління, підігріви сидінь, надійний автомат, клімат-контроль та штатна медіа. Цю автівку можна придбати як за повну вартість, так і взяти під виплату з першим внеском або без, а залишок розбити до 5 років. Також є обмін на ваше старе авто. Допоможемо безпечно оформити, якщо потрібно, і доставити. За більш детальну інформацію або для прорахунку автівки в розстрочку звертайтеся за номером телефону. Та не забудьте підписатись. Це шикарний повнопривідний Форестер, і це твоє авто.